Привіт, друзі! Пізнали мене? Так, я Земля, ваша планета, на якій проживаєте. Зараз я вам про себе трішки розкажу. Колись дуже давно люди думали, що Земля тримається на трьох слонах, які стоять на великій черепасі, яка плаває у безкрайному океані. Ще були версії, що Земля тримається на трьох китах, а небо – величезна кришталева чаша. Правда ж смішно? Але на той час у людини не було сучасних приладів і минуло вже багато відкриттів, перш ніж довели, що я маю округлу форму. А як я утворилася, хочете дізнатись? Ну тоді слухайте. Мільйони років назад нічого в світі не існувало, була темнота. Потім з якихось причин стався вибух, що утворив хмару розпещеного газу та пилу. Поступово хмара холола, а газ та пил почали притягувати один до одного. Так і почала формуватися Земля. Поступово я збільшувалася і ставала великою кулею. З часом на моїй поверхні утворилася тверда оболонка – земна кора. Ось моя земна кора. Глибше розташована мантія. Дуже гаряча, рідка, в'язка рідина. Під мантією у центрі Землі знаходиться ядро, тверда металева куля, що має дуже високу температуру. Згодом на планеті утворилась атмосфера та захисний шар, який захищає жителів Землі від метеоритів та сонячного ультрафіолетового випромінювання. Завдяки атмосфері на планеті є повітря, яким дихає все живе. Атмосфера має п'ять шарів, які відрізняються один від одного температурою, вологістю, з підняттям угору ближче до космосу. Найбільш важливий для жителів Землі нижній шар – тропосфера. Саме тут розвивається життя на планеті. Пройшло багато мільйонів, навіть мільярдів років, перш ніж я стала такою, як зараз, і на мені зародилося життя. На моїй оболонці Землі знаходяться річки, моря, океани, гори, пустелі, рівнини. На ній живуть люди та тварини. Друзі, я так як і ви, маю теж домашню адресу. Моя країна називається Всесвіт. Всесвіт – це безмежний, нескінченний простір, де є мільйони галактик, планет та зірок. Моє місто – галактика, що має назву Чумацький шлях.
У цьому місці і знаходиться мій будинок, що має назву Сонячна система. Називається так тому, що центром її є Сонце, а навколо нього рухаються вісім планет. У моїх сусідів шлях, у якому ми рухаємось, називається орбітою. Коли ви глянете на нічне небо, то побачите багато зірочок. Їх дуже велика кількість, яку неможливо порахувати. Вони здаються маленькими, сяючими цяточками, тому що знаходяться далеко від землі. Насправді зірки розпечені газові кулі. Самі гарячі мають голубий колір, а менш гарячий – червоний колір. Зірки відрізняються також розміром. Є зірки-гіганти, а є зірки-карлики. Також зірки мають різну яскравість. Головним є Сонце. Це величезна і дуже гаряча вогняна зірка – куля. Якщо порівняти за розміром мене та сонце, то я горошинка, а сонце – кавун. Але людям воно здається невеликим, бо знаходиться так далеко від землі, що його уявити неможливо. Завдяки сонячному теплу і світлу на мені є життя. А ще від сонця залежить, яка частина доби буде в тому чи іншому місці на планеті. Я здійснюю один оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години за добу. А ще я обертаюсь навколо сонця. Цей оберт триває один рік. Обертаючись, я підставляю сонячним променям то один, то другий бік, і завдяки цьому на мені змінюється день і ніч та змінюються пори року. А знаходжусь я на третій орбіті від Сонця. Ще мене називають кольоровою планетою, бо якщо придивитись на мене з космосу, то я дійсно така. Жовтий колір – це пустелі. Синій колір – це моря, річки, океани. Зелений – це ліси, поля, трава, рівнини. І коричневий – це гори, незвичайні та могутні. Чим колір в них темніший, то тим гори вищі. Ось ми з вами і познайомились. Малята, вам сподобалась подорож? А на цьому наша подорож закінчилась. Я планета Земля, я ваша домівка. Тому оберігайте, захищайте і цінуйте мене. Не робіть мені боляче, не кривдіть мене, і хай панує у нашому домі мир. До побачення!